Ворог обстріляв житловий сектор Херсона. Постраждали п'ятеро людей. Серед них трирічна дитина, повідомив голова військової адміністрації Олександр Прокудін. Дівчинку доставили до реанімації. Лікарі виявили у неї мінно-вибухову травму, множинні осколкові поранення, проникаючі поранення грудної порожнини, загальну контузію, закриту черепно-мозкову травму. Також є підозра на уламок у грудях. Від удару окупантів по Херсону також травмовані троє жінок. Їх госпіталізували в стані середньої важкості. Ще один чоловік отримав осколкові поранення. Медики надали йому допомогу.
З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий ранок.
З огляду на те, що ніч пройшла спокійно, відносно, не знаємо наскільки, власне, відсутність ракетних обстрілів змінює ситуацію на Херсонщині, яка потерпає від і мінних обстрілів, і від різних видів РСЗВ. Давайте почнемо нашу розмову все ж таки спочатку про стан постраждалих від обстрілів. Що ви можете повідомити?
Ну, щодо дівчинки, якщо казати, почнемо з неї, мабуть, дівчинка в стабільному стані, і вчора ще вже розглядалось питання про те, що якщо що, евакуювати її до Одеси, для того, щоб в більш спокійній ситуації продовжити її лікування. Сьогодні буде це питання виноситись також з рідними, обговорюватись. Щодо інших постраждалих, то також там всі стабілізовані, зараз знаходяться в лікарні, частина відпущена додому. Окрім тих людей, яких ви назвали, троє жінок і чоловіка, ще одна людина, один чоловік у Білозерці постраждав. Там також був обстріл і знову били по лініям електропередач, зникало світло, але завдяки нашим мужнім енергетикам вдалося відновити. Зараз тільки в одному там населеному пункті частково немає світла. Загалом 51 обстріл, 323 снаряди випустили росіяни вчора по території звільненої Херсонщини, по самому Херсону 30 снарядів. І знову-таки погода вчора, з одної сторони, це дуже такий стрес для наших людей, а з іншого це також і допомагає нам, тому що вони не можуть коригувати вогонь, аеророзвідка в них не працює в такі моменти, і Тому і було доволі таки мало обстрілів, і вночі також більш-менш тихо було.
Пане Олександре, поясніть нам трохи більше, як працюють медики, тому що коли ми перераховуємо травми людей, які постраждали внаслідок чергового обстрілу, і ви кажете, ми обговорювали дівчинку везти до Одеси, напевне ж це не сідають представники, і ви, зокрема, військової адміністрації, напевне, цим займаються медики. А як змінилася медична служба в Херсоні? Чи не бракує лікарів? Як працюють швидкі, машини швидкої? Тобто сама логістика надання медичної допомоги, вона яка на зараз в Херсоні і які, можливо, є потреби? Чи ви постійно нас запевняєте в тому, що все є, є машини, які довезуть дівчинку до Одеси, чи це корелюється міста між собою і приїжджають машини з Одеси? Поясніть нам оце. І, можливо, ви назвете навіть імена кількох медиків. Хто же відповідає за те, що допомога надається надзвичайно швидко?
Ну, якщо казати по дитячій обласній лікарні, там Холодняк Інна Вікторівна, вона постійно на зв'язку і дійсно людина така з великим серцем, і там ще були в момент окупації, вони всі лікарні рятували дітей від вивозу на окуповану територію, підробляли документи для дітей, для того, щоб не вивозили росіяни, ну, що дітей не можна везти, вони не в тому стані, якщо казати про медиків. Щодо всіх останніх медиків, то більше 800 зараз людей, медиків працюють на правобережній Херсонщині. Це люди із інших регіонів, більшість, звичайно, херсонці. І за рахунок того, що достатня кількість медиків, обладнання, але населення більш там менше ніж 30% зараз проживає, то всього достатньо. Також наші благодійні організації доправляють швидкі, навіть коли там одна машина там пошкоджена внаслідок обстрілу, то є чим замінити. І також в кожній громаді зараз майже є швидка.
Пане Олександре, вже завтра у Херсонській громаді розпочнеться опалювальний сезон. Це стосується виключно житлових будинків чи і ну, тобто питання в тому, лікарні, вони одночасно разом зі всім фондом почнуть отримувати тепло, чи вони були трошки раніше підключені до теплопостачання?
Ні, вони будуть разом з усією системою запущені. Єдине, що корабельний район, в корабельному районі мікрорайон Острів трошки пізніше буде запущений, тому що там ще проводяться пусконаладочні операції щодо тих котелень, які там були, бо вони минулої зими так і не були запущені, бо не було можливості. Надіємося, що взимку буде можливість запустити їх.
Зрозуміло. І ще одне уточнення: чи забезпечені лікарні всім необхідним для безперебійного живлення на випадок обстрілів, які, ну, вочевидь, росіяни будуть продовжувати, якщо не посилювати взимку?
Дякуючи нашим міжнародним партнерам, ще навесні майже всі лікарні були забезпечені альтернативними елементами живлення, великими генераторами. Тобто у всіх лікарнях є ці елементи.
Угу.
А скажіть, будь ласка, ви сказали, ми думаємо, що котельні запустяться. Ви думаєте, чи ви знаєте, чи недостатньо зараз розуміння по комплектуючим, тобто в медичній сфері не бракує нічого, а щодо котелень, поясніть конкретніше, не зрозуміло формулювання.
Я про те, що безпекова ситуація може, звичайно, заважати запускати, точніше ми запустимо, заважати подавати тепло, тому що теплотраси, як відомо, у нас ідуть на поверхні більшість теплотрас. І, звичайно, ці обстріли, які постійні, в тому числі мікрорайон Острів, який постійно під обстрілом, звичайно, скалкові ураження цих теплотрас, які ми, в принципі, захистили, але ми все ж таки розуміємо, що пряме попадання, і це, звичайно, буде загрозою.
Давайте про гуманітарну ситуацію на лівому березі, якою вона є, як ви її оцінюєте, і, ну, звісно, хотілося б також розуміти, що у вас є хоча б якийсь зв'язок із нашими мешканцями, які зараз там тимчасово перебувають в окупації.
Так, мешканці повідомляють, що з Генічеської громади вже третій день без світла сидять, при тому, що окупаційна влада повідомляє, що там десятки бригад працюють над усуненням неполадок та недоліків там щодо там дуже така велика негода була, підтоплення навіть було в Генічеській громаді більше 50 сантиметрів. Звичайно, попадали дерева, пообривали лінії електропередач, але люди не бачать, як окупанти, в тому числі місцеві бригади, ладнають це світло, поки люди сидять без світла. Щодо інших громад, там ті в Каланчацькій громаді дуже багато люди фіксують випадків мародерства, Тих окупантів, які змінюють інших, коли виїжджають, вони вивозять все з домівок, де знаходилися або поряд. Щодо медичного обслуговування, це також велика проблема, тому що люди не можуть отримати навіть первинну допомогу з українським паспортом, а вторинну навіть з російським паспортом треба їхати в Крим. Також дуже високі ціни на ліки тому і продукти, тому що все це везеться чомусь з Криму, тобто росіяни, я так розумію, вивезли продукти, які були вироблені на лівобережній Херсонщині, мабуть, в Росію, а зараз возять продукти з Криму. Також дуже великі заборгованості перед лікарями, вчителями. Тут в Голопристанській громаді нещодавно також повідомлення прийшло, що росіяни заселяються в багатоквартирні будинки, замість там околиць вони переїжджають в центр багатоквартирні будинки, щоб прикриватися людьми, які там зараз проживають.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, сьогодні вранці буде прямий зв'язок в Херсоні внутрішньопереміщених осіб щодо пенсійного забезпечення. А як помінялася ситуація? Я розумію, що це просто поточна ситуація про те, що кожна людина на певний час від часу може телефонувати і ставити ці питання. Але на зараз, що людям важливо зрозуміти? Є певна затримка, чи є певні помилки при оформленні чогось? Тобто марафон варто використовувати як інструмент, зокрема, звертатися і до всіх мешканців області і міста. І ви можете зараз це зробити, тому що ми ж говоримо не тільки про якісь формальні речі, а про речі, які важливі для кожної людини. Поясніть нам, будь ласка, чим можна пояснити саме сьогоднішню пряму лінію?
Ну, я думаю, що там питання будуть, перш за все, про переоформлення або нарахування додаткових якихось пільг. У нас, наскільки я знаю, наш пенсійний фонд не доповідав про якісь проблеми з виплатами населенню самому Херсону та Херсонської області. Були спочатку деокупації, на початку деокупації правобережної Херсонщини проблеми з виплатами, тому що люди не доотримували, не могли переоформити там картки, і пенсійний фонд виїжджав на місце, там, де не було зв'язку і куди не могла доїхати Укрпошта. Зараз майже завжди Укрпошта може доїхати. Звичайно, є населені пункти, які під обстрілами постійними. Там вони також справляються і люди отримують там на картки.
Угу, зрозуміло, дякуємо вам.
Зрозуміло.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був на зв'язку. Якщо хтось потребує консультацій щодо пенсійного забезпечення внутрішньо переміщених осіб, ви маєте знати, що ця пряма лінія буквально сьогодні в місті з 14 до 16 години.